Просили мене розказати, що там происходит в ТЦК, коли тебе вже прийняли. Телефон забирають сразу же. Ведуть тебе спочатку в один кабінет, ти там тебе записують, во второму кабінеті в тебе забирають телефони, в ячейку ставлять. Ти сам його ставиш, закриваєш на ключик, но в тебе той ключик забирають. Отдали телефони вже, коли ми в автобусі їхали в часть. По поводу вещей. Вещи це 100% нельзя піти за вещами. Можна, щоб хтось приніс. Но опять же без телефона, як я, допустим, не знаю номерів, у мене от пам'ять на телефони немає. Я вічно їх забуваю. От виучу наизусть, 2 неділі помню, потім уже я не помню. Так що я не міг нікому позвонити. Так що запоминайте номера, записуйте на руках десь, поки по дорозі їдете, бо по дорозі у вас ніхто телефон не буде забирати. Приїхав я на своїй машині туди в сопровожденні з блокпоста. Не давали навіть вийти виключити автономку. Автономка маслала 2 дня, поки батя не виключив. Що іще хотів сказати? Ага, це я був в Одесі на Зіньковецької. В других воєнкоматах чуть-чуть по-другому. Є, от розказували, що сіли там в бусика, поїхали, пацан собрав вещи, приїхав, ну, то есть, смотря де яке отношение до людей. На Зіньковецької, як я поняв, це саме хуже ТЦК, яке є. Що іще, що іще? Ага, приїхав я туди в часов 9, увезли нас в 8 вечора. Просто загрузили в автобус і повезли. Так що якось так. А тут уже привезли, тут розпределення, той пішов в ДШВ, той пішов ще кудись, кого куди узяли. Так що так, все, пока.